La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Відгадайте, малята, загадку. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву. Не помилюся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас що? Вірно, сім'я. Малята, а що таке сім'я? Як ви вважаєте? Так, це група людей, які живуть разом та разом ведуть спільну діяльність. А коли бабусю можна назвати членом сім'ї, а коли ні? Так, вона є членом сім'ї, коли живе поруч із своїми дітьми та онуками, а коли окремо, то вона вже не є членом сім'ї. Так, чи любите ви ходити в гості до своєї бабусі? Ну, звичайно, а чому? Бо бабуся завжди щось смачненьке приготує. Так, послухайте віршик. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію, снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій вночі шубі. Ось такий віршик, малята. Скажіть мені, будь ласка, яке волосся у бабусі? Сиве. Так, вірно. А як автор відноситься до бабусиної сивини? З чим порівнює сиве волосся? Так, з інієм. Вірно.
Послух, з химерними візерунками, вірно, малята. Так, давайте разом повторимо ще раз цей віршик. Повторюйте за мною. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Повторимо. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Теплим диханням зігрію снігом вибілені коси. Повторимо. Теплим диханням зігрію снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний. Повторимо. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій вночі шубі. Повторимо. Мов химерні візерунки на замерзлій вночі шубі. Молодці, малята. А тепер давайте пограємо у гру «Назви лагідно». Необхідно дібрати якомога більше пестливих слів. Які пестливі слова до слова бабуся? Бабусенька, бабусю, буся. А до слова дідусь? Діду, дідуленька. Молодці, малята. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!